Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі будинок. Ось такий виходить красивий будинок. Ось так він виглядає. Робити такий паперовий будинок дуже легко. Давайте ми цей красивий будинок із паперу будемо робити разом. Щоб зробити оригамі будинок, беремо листок розміром чотирнадцять на сім сантиметрів. Беремо листок, складаємо його вдвічі, наводимо лінію і перевертаємо листок назад. Тепер верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер листок складаємо до лінії, перевертаємо назад і ще раз складаємо листок до лінії. Бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони загинаємо листок набік до центральної лінії. І наводимо листок. Тепер беремо листки з боку з однієї сторони і з іншої сторони. І розтягуємо листки в сторони з обох сторін. Опускаємо листок і все наводимо. Тепер ось цю сторону загинаємо до протилежної сторони, наводимо листок, перевертаємо назад, підіймаємо вгору верхній листок, розширяємо його, знову перевертаємо листок і просовуємо його всередину.
Закриваємо листок і наводимо. Розвернемо. Знизу загинаємо полоску приблизно один сантиметр розміром. Наводимо, перевертаємо назад. Перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо і по цій же лінії знову перевертаємо листок. І знову наводимо. Перевертаємо назад. Перевернемо листок, вирівнюємо, беремо в руки, розкриваємо середину листка, розширяємо і придавлюємо листок. Наводимо бокові сторони по лініям з обох сторін. Прижимаємо листок, відкриваємо і перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо листок і знову загинаємо листок. Опускаємо, все наведемо, підіймаємо вгору, перевертаємо, підіймаємо листок вгору і ставимо будинок. Тепер будинок потрібно прикрасити. Для того, щоб прикрасити будинок, беремо три невеликі листка. Два листка розміром один на один сантиметр, це будуть вікна будинку, і один листок розміром один сантиметр на сім міліметрів. Це будуть двері будинку. Тепер візьмемо клей і приклеїмо листки до будинку. Наносимо клей на листки, приймаємо клей. Тепер беремо будинок і опускаємо його. Спочатку приклеїмо двері. Беремо листок і приклеїмо двері в самому низу, біля лінії. Тепер приклеїмо вікно, беремо листок і приклеїмо вікно вище дверей. І приклеїмо останнє вікно. Беремо листок і приклеїмо вікно з іншої сторони, вище дверей.
Приклеїли листки, тепер беремо будинок і знову його ставимо. Тепер будинок потрібно розмалювати. Для того, щоб будинок розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо вікна і двері будинку, так як ви це бачите в себе на екрані. Тепер будинок уже повністю готовий.